Вітаю! Я Наталія Заяць, мама трьох донечок, кохана дружина і щаслива людина займатися улюбленою справою. Засновниця майстерні знань, дитячого навчального центру, місця, де діти люблять навчатися. Також я автор навчальних програм і карток для вивчення англійської мови ключиків. Я не просто мріяла, я зробила. Коли захотіла садок, де дітям цікаво, створила його. Коли захотіла об'єднати активних мам, заснувала Львівський мама бранч. Коли побачила, що педагоги потребують підтримки, створила майстерню педагогіки. Коли зрозуміла, що можна допомагати іншим створювати бізнес, відкрила франшизу дитячого навчального центру «Майстерня знань». Консалтинг, франшиза, навчання – все це про розвиток, про любов до дітей, про віру в себе, бо якщо дуже хочеш, можна все. Головне – мати мрію і захотіти її втілити. А далі творити, вірити, діяти. Я Наталія Заяць, навчаю, мотивую, консультую і переконана, що кожен може зробити своє. Захотіла – зробила. Бо все велике складається з малого, адже життя – це мистецтво малих кроків.